Слава Ісусу Христу! Сьогодні, брати і сестри, буду казати, балакати на українській мові. Ну, не знаю, як виглядати, потім будете мене <laughs> виправляти, може. Тому що маю я українську Біблію. Отримав її на хрещення як подарунок. І думаю, ну, просто щоб вона лежала вдома, ну, якось не взяв її, мабуть, сьогодні не случайно. Не збирався нічого казати. Саша каже, ну, скажи якесь слово. Буду читати слово від Івана. Сьогодні так багато було прочитано від Івана. Натхненне слово таке. Ну, я вважаю для себе дуже воно таке сильне. Всі ми знаємо цей вірш. Це 3 розділ 16 вірша будемо читати. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, бо не хто вірить, той, хто не вірить, то вже засуджений, бо не повірив в ім'я однородженого Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло в світ, але люди полюбили темряву більш, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені. А хто вчинить правду, то йде до світла, щоб виявились його діла, бо зроблені вони в Бозі. Знаєте, я коли був у світі в грішному, я більш полюбив темряву. Можна сказати так, що це була найкраща пора в моєму житті. Ну, це в прямому сенсі. Я виходив вночі, бо я не дуже любив світло. Бо мої вчинки були такі, знаєте, ну, не дуже гарні. І ну, я вже розповідав, що я з віруючої сім'ї, я знав Бога. І так, коли робив ці вчинки негарні, то зранку, коли приходив, ну, світанок, мені дуже гидко було. Ну, навіть в такому сенсі, що я приклад приведу, хотів стати страусом і занурити в пісок голову. І я, ну, знаєте, шукав так поскоріш додому прийти, чи поскоріш до когось зайти додому, в ванну, відмити, ну, від себе бруд. Але, знаєте, нема такого средства, яке може змити цю грязь. Ти треш, треш, але, ну, це Безполезно. Да, і тільки кров Ісуса Христа може очистити тебе, коли ти, ну, звертаєшся до Бога своїми проблемами, своїми, ну, вчинками, злочинами, тільки Він може очистити тебе. Коли з внутрішньої йде робота Божа, то і зовнішньо чоловік міняється. Я не знаю, як я міняюсь чи ні, але, ну, я йду к цьому. Я хочу бути з Богом, я хочу нести благу звістку. І я, знаєте, я всім своїм друзям по можливості стараюсь розповідати. І, ну, не всі приймають, звісно, не всі хочуть чути, але, ну, вони бачать зміни. І хочу ще прочитати 1 Петра, 4 розділ з першого вірша. Отже, Христос постраждав за нас тілом, і ви озбройтесь тією ж думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестав грішити. Щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими побажаннями, але за Божою волею. Адже достатньо минулого часу життя, коли ви виконували волю язичників, жили в розпусті, в пожаданнях, у п'янстві, в пристрастях, в гульні та в беззаконному служінні ідолам. І вони тим дивуються, що ви не кидаєтесь разом в той вир розпусти і не зневажають вас. Знаєте, ну, важко іноді. У мене були суперечки з моїми знайомими. Я мав таку зустріч, коли п'яні хлопці мене зустрічали, кричали, ну, віруючі, там все таке, ну, типу, ну, по типу, що це не то, що соромно, ну, вони не розуміють, не розуміють справжньої сили Божої. І я ну, не засуджую їх, тому що я сам був такий, сам був у темряві. Я хочу, ну, щоб кожна людина прийшла. І знаєте, в такий час, коли йде війна, дуже багато людей запитань до Бога, чому, як. Я вже Саші розповідав, я зустрів хлопця, який стояв біля магазину, клянчив гроші і ну, я кажу, чим я можу тобі допомогти? Він каже, купи поїсти. Я купив поїсти і думаю, ну поїсти просто так, ну я хочу засвідчити. Почав йому розповідати так і так. І він про Бога, що я залежний бувший, що я мав гральну залежність, все таке, що прийшов до Бога. А він каже, а я не мав ні гральну залежність, не пив, я працював, в мене жінка і діти, я точно не скажу скільки. Але так сталося, що Бог їх забрав, твій Бог, каже, забрав, бо під час війни я переселенець, я как би, залишився без житла, без всього. І каже, де твій Бог?
Я, ну, знаєте, так теж думаю, Господи, дай мені мудрості розповісти йому, ну, донести до нього. Я почав казати, знаєш, друг, може, ці обставини, да, вони дуже складні в твоєму житті, але Бог хоче тебе привести до покаяння. І він так, знаєте, а що, ну я нічого не коїв, ніякі злочини не робив. За що це? І, знаєте, я довго йому розповідав, розповідав, він не хоче приймати. Я так, не то, що злоба, я, ну, откровенно кажу, що ти зробив для Бога в своєму житті? Ну, ти от створений за образом і подобою Божою. Ти маєш ціль в житті, ти маєш місію, кожна людина має. І Бог хоче тебе користуватись, десь задіяти тебе. І знаєте, він так почав задумуватись. Ну, кажу, ти для Бога що зробив в своєму житті? Я говорю, я коли жив, знаючи Бога, я грішив. І я знаю, що я був грішний. А ти кажеш, що ти, ну, не маєш гріха, і все одно. Він почав задумуватися і так, ну, можна, типа, зустрітися з тобою ще. Я говорю, я живу на строїтеля, і можемо ми з тобою пересіктися, я хочу привести його до церкви, щоб він покаявся. Він потребує цього. І я буду молитись з вами за війну, за наш стан в країні. Незважаючи на те, що війна йде, люди гинуть багато. Сьогодні з нами є моєї сестри чоловік, який може щось розповісти в цьому напрямку. Цей хлопець, який теж лишився без сім'ї. Ну, я не знаю, якби я був на його місці, як би я себе, ну, вів. Це я так можу, знаєте, дуже розповідати, але я не в тій ситуації. У мене все гаразд. Наше місто, ну, під благодаттю Божою. Ми все маємо. Ну, їжу, все. Ну, ви згодні зі мною? І ми давайте молитися далі, бо у нас є час присвячувати його Богу і таким, як ті люди, які потребують. Давайте встанемо, помолимось, Господи. Слава Тобі, Ісус. Всемогутній Бог, я вдячний Тобі за те, що Ти привів мене сюди, до Твого дому. Я благодарен, Господи, вдячний Тобі, що маю можливість свідчити людям про Твої надприродні дії в моєму житті, бо багато Ти зробив в моєму житті. Що ми, Господь, маємо можливість жити у безпеці. Ми не знаємо, Господь, чи завжди так буде в нашому житті, чи, може, прийдуть в наше життя випробування, але коли прийдуть ті випробування, Господи, дай нам стояти твердо, щоб ми не просто навчались так поверхню, але щоб ми це впитували в себе. І коли прийдуть ті випробування, Господи, якщо Ти захочеш нас випробувати, дай нам стояти, щоб наша духовна основа була твердою, построєна на твердому ґрунті. Коли подують вітри, щоб ми стояли, встояли, Господи. Благослови, Господи, наших воїнів. Ти знаєш, Господь, що кожної часу, кожної миті гинуть люди, Господь. Звільни, Господь. Ти бачиш, скільки дітей. Ти бачиш, Господь, що навіть не так далеко в нашому Дніпрі, в місті нашому Дніпро, теж люди загинули, Господи. Ми недалеко від цього міста, Господи, але Твоя милість і благодать, вона з нами, ми відчуваємо, Господи. Щоб ми не розслаблялись і не забували про те, що це тільки Твоя милість, що Ти даєш нам дихати, можливість встати з кроваті, Господь, можливість прославити Тебе. Благослови кожного із нас, благослови волонтерів, Господь, благослови всіх служителів, які благовествують Твоє Слово, Господи, всі села, всі міста, президента, Господи. Дай мудрості їм, Господь, в їхній раді, щоб не була корупція, щоб вона не процвітала, щоб всі належні речі, фінансові підтримки доходили до наших воїнів, щоб наші воїни повернулись, Господь, з війни в цілі і збережені. Тобі, Господь, за все слава і хвала. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.